Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, Назар, і сьогодні ми відправимося в край за елітрами. Бажаю вам гарного перегляду, ну і ми погнали! Фух, мій день розпочався з того, що я вирішив нарешті приручити собі коня, так як до порталу треба було бігти дуже далеко. Ну що, дав я йому трохи яблуком перекусити і почав на нього махати кіркою. Пізніше до мене дійшло, да, що це потрібно робити рукою. І я все ж таки його приручив. Тепер у мене є кінь, так ще й одразу в алмазній броні. Потім я до нього зробив такий собі гараж. Блін, зомбі, відстань, не мішай, я працюю. О, відьма, може щось мені доброго начаклує, подумав собі я і почав її бити. І в кінцевому результаті вона мене отравила. Але я знаю те, що можна отравлення зняти за допомогою молока. І я пішов за відром, але так як у мене всі речі розкладені не по феншую, я його знайшов тоді, коли отравлення вже, в принципі, само пройшло. Тому, друзі, рекомендую і вам навести порядок в сундучках, щоб не було таких випадків. Ну що ж, спати й до роботи. Потрібно лише прибрати з моїх очей оцих скелетів і кріпера та відправлятися в нашу подорож. Ну що можу сказати, кінь реально дуже швидкий, і мені це дуже подобається, тому що на мене чекала довга дорога. А саме, мені потрібно було проскакати більше 2000 блоків до порталу, не враховуючи висоти, тому що мені ще прийдеться купати вниз. Для вас це виглядає, звичайно, гарніше, тому що для мене більшу частину дороги це виглядало приблизно ось так. Хоч я і на коні, але це реально дуже далеко. Ще ладно, якби я по рівнині біг, але ж ні, тут повинні бути ось ті дурацькі кратера з лісами, які мішають нормально пересуватися. Да. Фух, нарешті я дійшов до першого місця призначення. Потрібно лише кудись коня заховати, щоб не втік мені. А то як я повернусь додому, а? Тому я вирішив викопати ось таку землянку. Але бачу, що йому тут зовсім не вистачає місця. Тому прийшлось трішечки розширити територію для свого коника.
Ну добре, накопаю трохи вугілля, нарубаю дерева, для того, щоб, звичайно, зробити стак факелів. Не знаю, чи вони мені пригодяться взагалі, але вже, ну, нехай буде, так сказати. В принципі, факели не бувають зайвими. Ну добре, лишилося всього прокопати донизу приблизно 70 блоків, ну плюс-мінус. Тому погнали. Буквально 2 хвилинки, і я на місці поставив собі точку відродження і відправився далі. А ось так званий край. До речі, вже без дракона. Хто не бачив відео, де я звільняв край, то для вас справа вилізе підсказочка, можете собі подивитися це відео. Ух ти, цей портальчик дійсно маленький. І я, чесно кажучи, думав, він буде якось ближче знаходитись, але в цій пустоті це все лише так здавалося. Вау, це дійсно круто виглядає. Ну добре, погнали. Ух ти, це так круто побувати в тих місцях, які ти бачив, по суті, тільки на Ютубі. Круто. Ну добре, моє завдання знайти Ендер місто, бо дуже хочу знайти там елітри. Я навіть салюти з собою взяв, щоб ви собі розуміли. До речі, що це за дерева такі? А, це фрукт Хороса. Він вроді повинен телепортувати, якщо з'їсти його. Крута штука, тому я його візьму, можливо, пригодиться. Ну що ж, прийшов час кидати перлину для телепорту на інший острів. Я думав, він ближче. Треба трохи підстроїтись. Бляха. Ладно, можна кидати, я назад полечу на елітрах. Так, запам'ятайте ті слова. Слова впевненого дурачка, який, в принципі, вперше тут знаходиться. Було важко знайти це місто, яке я шукав, тому що було дуже багато островів, і я просто не знав, куди податися, в яку саме сторону, вліво, вправо, вперед чи назад, звичайно. Але треба було йти і телепортуватися. Але в один момент щось пішло не по плану. І так, я все ж таки впав. Це фіаско, друзі мої. Стільки всього мати, зачаровану броню, інструменти. І так тупо це все просрати. Це просто неможливо. А, і до речі, можливо, мене б спас фрукт Хороса. Тому що якщо ти його з'їш, він тебе телепортує там, допустимо, на 7 блоків. Ну не знаю, чи він там телепортує до гори, Ну, але на найближчий, коротше, острів. Коротше, він мене міг би телепортувати. Це просто... Це пізда. Я, чесно кажучи, не маю бажання тепер навіть грати на цій карті, тому що, по суті, я реально помер. Я впав в пустоту і шансу вижити не було, тому що будь-яка людина після цього б не вижила. Тому чекайте нових відосів і вже на новій карті. Дякую вам за перегляд, надіюсь, вам було цікаво. Якщо так, то поставте лайк до цього відео, напишіть коментар та підпишіться на мій канал. З вами був Назар і усім пока-пока.